Я вас дуже сильно попрошу, підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на канал, тому що це не тільки україномовний контент, це контент, який я роблю, створюю і їжджу та показую нашу історію, велику історію. Я один тільки, який це дійсно зараз робить. Я дуже вас попрошу, підтримайте мене. Я розумію, що не всі хочуть іменно мене, можливо, підтримати, але підтримайте в загальному мою ідею, мою роботу і те, що я роблю, щоб я міг продовжувати це робити. І мене це надихало, і мені подобається. І ви дійсно пишіть коментарі, залишайте свою думку, абсолютно все, що ви можете, поширюйте відео, ставте вподобайки подвійні, потрійні, робіть, що ви можете робити, щоб допомагати мені з вашого боку. Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. І моя місія справді показувати історію, яка вже занепадає. Показувати цю історію нашим українцям, які зараз є в Україні, людям, які ще перебувають навіть в Канаді, і українцям новоприбулим, які ніколи навіть не чули, можливо, що є стільки багато прекрасних поселень та селищ тут, в степах канадських. І зараз я стою в колишньому селищі на ім'я Слава, яке названо в честь нашої славної батьківщини, нашої великої гордої України. І тут просто феноменальні степи, тут просто феноменальна місцевість. Тут таке відчуття, ніби я зараз в себе вдома, в селі, в Любешці, в своєму мальовничому селі. Тут така сама гарна горбистість, тут прекрасно просто відчуття наших українців, наш український дух е, прекрасний. Сьогодні я вам покажу церкву, я вам покажу всередині церкву, яку вже майже ніхто не ходить, цю історію, де колись люди ходили, збиралися і разом молилися і думали про нашу славну Україну. І також покажу вам цвинтар, і, можливо, ви знайдете когось зі своїх родичів тут, в степах канадських. Партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Перед вами, друзі, прекрасна церква в селищі Слава. Ця церква була збудована в тисяча дев'ятсот десятому році. В тисяча дев'ятсот восьмому році на цьому місці була така простенька церква, яка була збудована першими іммігрантами з Галичини. І потім ці іммігранти, ці односеляни зібралися разом, сіли і поговорили про саме головніше. Вони сказали, що нам потрібно збудувати церкву, нам потрібно, щоб наша церква була символом нашої віри, нашої сили і нашої перемоги. І ці українці, які були тут, приїхали, їм було складно, і тому вони тут оселилися. Тому вони оселилися в такій е, місцевості як Слава, бо вона нагадувала багато сел українців на Україні, і також тут просто феноменальна атмосфера. Люди просто хотіли працювати і жили собі спокійно, і дожили собі повноцінне своє життя до старості. А тепер ходімо всередину і подивимося на цю прекрасну церкву. Дорогі друзі, запрошую вас всередину подивитися на цю прекрасну історію, цю прекрасну церкву. Будь ласка. Друзі, тут така атмосфера, просто феноменальна атмосфера. Колись тут багато людей приходило, молилося, е, сім'ї, односеляни, які працювали, які по неділях завжди зупиняли абсолютно все, що вони робили, і ходили сюди молитися до Бога, бути вдячним за те, що в них є здоров'я, в них є нове е, майбутнє, нове життя. І вони завжди тут молилися за нашу батьківщину, за нашу Україну, за своїх родичів, яких вони ніколи абсолютно не бачили після того, як вони покинули е, країну, на жаль, із-за того, що нам ніколи не давали наші вороги в своїй країні жити. І наші люди би ніколи не покидали нашу славну Україну, якщо би нам дійсно не було так важко, і в нас не була би така важка доля. Але деякі люди боролися за, за нашу незалежність, і багато з них боролися і не хотіли покидати. Але вже так вийшло, що вони просто змушені були, бо зрозуміли, що, на жаль, нічого з того не буде. В деяких ситуаціях деякі люди просто хотіли просто жити спокійно і мати можливість дати хороше і гарне майбутнє своїм дітям. Давайте я вам покажу трошки цю церкву. Дивіться, таку історію ви дуже рідко десь побачите зараз. Ми навіть не уявляєте, де ми є, як ми далеко від, взагалі від якогось великого міста. І це все є в тому часі залишилося. Ви собі уявіть, той час залишився тут. І разом з тими людьми, які колись сюди постійно ходили. І дивіться, як то все гарно, так культурно. І коли ви в цій церкві, ви навіть не можете собі подумати, що ви десь в якихось канадських степах чи канадських полях. І як бачите, тут ще в церкву ходять, звісно. Тут є такі молитовники е, старовинні, бачите, як цікаво. Е, різні молитовники, потім тут вже новий такий обігрівач, звісно, щоб зимою можна було літургії проводити. І такі церкви переважно ще працюють тільки пару разів в рік. На свята стараються людей сюди запрошувати, щоб люди мали можливість і трошки цю історію підтримувати, бо тут ще є цвинтар збоку, який я вам зараз покажу. Але справді, що наші люди е, робили колись, як, як вони все, всю цю культуру з собою передавали і це все будували. І саме головне, що ці церкви найбільш вищі споруди в цих канадських степах.
Моє серце просто проливається кров'ю, коли я перебуваю в таких місцях, коли я розумію і відчуваю цю енергію, яку вам ніколи не можна передати через камеру. Я її можу постаратися передати, але я ніколи її не передам так, як я відчуваю це. Я відчуваю цю хорошу енергію, яка тут панувала і продовжує панувати. Я відчуваю цю гордість в цих стінах, в цій церкві, яку будували наші перші піонери, українці, які відкрили Канаду для більшості українців, які, будуючи цю церкву, думали завжди, я більш ніж впевнений, про свою батьківщину, про Україну, про свої села. І ці всі церкви, вони щось нагадували, хтось їх робив, хтось їх збудував, хтось їх планував, і хтось це все мав в голові. Тобто це все на їхній батьківщині, в їхніх селах. І ця церква дуже мені нагадує мою церкву з прекрасного села Любешка, яке знаходиться в Перемишлянському районі на Львівщині. Це дуже прекрасна церква і дуже гарно тут перебувати. Я дуже щасливий, що ви маєте можливість це все побачити на свої власні очі. Друзі, давайте подивимося трошки, хто тут похований. Тут пише Гудзюк, прізвище, бачите, Гудзюк, потім Михайло Савчук, потім Катруся Грикуляк. Бачите, тисяча дев'ятсотого року народження, тисяча дев'ятсот сімдесят першого померла. Дмитро та Марія Грикуляк, потім Фодчук, Мих-, Михайло Фучук і Калина Фучук. Потім Браун Ридж, бачите, це якесь, якесь англомовне вже прізвище. Потім Джон Кост, Василина, знову Григуляк, Куфюк, Григуляк, Федорук, Дивіться, скільки тут багато людей похованих всюди в канадських степах, скільки нас багато виїхало, скільки нас багато знищили. Нас колись було таке велике населення, поза вісімдесят мільйонів українців, скільки наших українців знищили просто. Це просто дуже і дуже шкода, прикро, і продовжують знищувати. Андрій Гемник, потім Грекуляк знову, то вся сім'я така велика тут похована, тут ще є старі поховання без маркувань взагалі повноцінно. Це, що я вам показую, я, я чесно, я вас попрошу, підтримайте мене як можете, бо я дуже роблю це все за, від щирого серця, щоб нашу історію трошки розвивати і показувати людям. Калина, Онищук Тимофій, Войтиків, Войтиків. Ви перепрошую, якщо я неправильно ці прізвища а, говорю, або про, дивіться, Михайло Геманик, потім Геманик знову, Катерина Дякур. І бачите, такі, як в нас поховання в Канаді, в Едмонтоні ви такого не знайдете, а нас колись, бачите, тут ще гарно хтось доглядає, приходить, тут є Симонюк, потім Метрунець Анастасія, це одна з перших, бачите, іммігрантів в Канаду, Миколай Метрунець. Це просто, друзі, така історія, що я вам просто не можу передати. Дивіться, Андрій Сасковський, Метрунець, Пшик, Ірина Заляський, Антон Заляський, знов Заляський, бачите, скільки їх вже багато, Евдокія Войтиків, тут навіть таких вже імен навіть ніхто не називає українок. Це просто історія, історія, яку ми не можемо просто забути. Але це прекрасно бути зараз тут, стояти біля Тарас Шевченко Слава Холл. Тобто це є домівка, де збиралися наші українці після того, як вони, от подивіться, звідки де церква знаходилася. Церква там далі трошки по дорозі, люди йшли по цій дорозі, потім всі заходили сюди і збиралися на свята. І дійсно, колись інтернету не було, колись не було всього цього, що тримало людей по хатах, і люди просто хотіли спілкування. Люди спілкувалися, навчалися багато розумного один від одного і перебували в, ці, в цьому будинку. І коли вони були всередині, вони відчували українство, український дух і Україну, і батьківщину. Вони не думали про те, що як тільки вони вийдуть з цих дверей, їх буде вітати ці великі канадські могутні простори. Але це їх не лякало, бо вони знали, що разом вони можуть подолати цю складність, яка їх завжди тиснула, і ця депресія, яка тягнула їх до своїх батьків і навіть до свої, до своєї прекрасної батьківщини. Я думаю, що ще одне відео вийшло крутим, цікавим, прекрасним. Вам бажаю абсолютно найкращого в вашому житті. І дякую вам, що ви дивитесь це відео до кінця, хто додивився. Дійсно, від щирого серця вам вдячний, бо це Ви робите такий самий внесок великий в зберігання нашої культури. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.